Сідайте два, так і прагне сказати голова ОДА Олександр Савченко волинським чиновникам після їхніх доповідей на нарадах. Але додає, що вони не в школі. Вичитувати посадовців на оперативці керівник продовжував і сьогодні. Спочатку під гарячу руку втрапила начальник обласного управління освіти Людмила Плахотна, яка звітувалася про хід підготовки до оздоровлення дітей.
Питання про хід підготовки до оздоровлення повинно звучати як про незадовільну підготовку. Все, що ви назвали, якщо це назвати одним словом Одеська Вікторія, то ви дітей не оздоровите в цьому році. Поки що ви так сказали. Лекція знову продовжується. Я чесно мовчав сім хвилин. Це лекція.
Наступним під удар Олександра Савченка попав заступник начальника управління Укртрансбезпеки у Волинській області, начальник відділу держконтролю та нагляду за безпекою на транспорті Володимир Степанов. Голова ОДА зробив йому зауваження за ігнорування зустрічі з ним.
Не в мене питань багато, в людей, у вас питань. Я вчора я не бачив на прийомі трансбезпеки. Ну, ви були особисто, трансбезпеки не було. До речі, це вже другий мій камінь ваш город на другій нараді. Не так давно ви приходили з моїми львівськими друзями. Я сказав, вас це не спасе. Було таке? Ну, я сказав іронічно, звичайно, але зважайте, моя іронія – це завжди, чому не було нікого від вас.
До слова, Володимир Степанов був серед головних героїв нашого вчорашнього сюжету. Нагадаємо, він підтвердив відмову повторно зважувати вантажний автомобіль, водію якому приписували досить сумнівні показники перевищення допустимої ваги вантажу. Згадав голова облдержадміністрації і про Каліфорнію. Мова йшла про завершення опалювального сезону.
Заходи.
Губернатор Каліфорнії видає розпорядження на кінець опалювального сезону?
В Каліфорнії немає таких субсидій, як у нас, і ми зобов'язані.
Ні. Та просто, ну, ну для чого говорити про цей совковий маразм? Вони самі підключають, коли буде жарко. Ну до чого тут одне до другого? Мене цікавить початок підготовки, тому що в Каліфорнії за це просто сидять в суд. А в нас будуть доповідати, ми не готові, бо держава і таке інше.
Врешті голова ОДА розповів, що це остання така довга оперативка. Надалі відповіді чиновників повинні бути чіткі, лаконічні і по суті. Хто оволодіє талантом лаконічності, а хто подасться оббивати поріг центру зайнятості, покажуть вже найближчі тижні. Зоряна Жильчук, Микола Гусар, Сфера ТВ.